Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок у нас сьогодні повний, багато покупців. Бачу, автомобілі оновилися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду. Рено Трафік, довга база, чотирнадцятого року, чотирнадцять триста ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, свіжопригнаний автомобіль, двісті шістдесят тисяч пробіг. Це в нас пасажир. Пасажир дев'ять місць. Так, свіженько виглядає, наскільки це можливо в такому році. Шестиступенева механіка, кондиціонер. А і зараз я до вас підійду. Так, так, я поки вам ще бус покажу. Так, ну доглянуте авто. Бачите, є парктроніки. Citroen Berlingo. Часто останнім часом запитуєте. Тут дванадцятий рік, сім шістсот ціна, буде ще торг, один і шість дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, вам показую, як виглядає. Ну, тут в чохлах не буде видно стан. П'ятиступенева механіка. Так воно виглядає. Є клімат-контроль. Так. Пасажир.
Є фаркоп і парктроніки. Так, є прим'ятості по кришці багажника. Т чотири, довга база. Перший рік, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна. два і п'ять дизельний двигун шістдесят п'ять кіловат, дев'ятимісний, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, авто, на жаль, зачинене. Так, там чохли не видно. Стан не буде видно. Отак вам покажу. Є фаркоп. Спринтер, вантажопасажир, сьомий рік, дванадцять п'ятсот ціна, дев'ять місць, два і два дизельний двигун, сто десять кіловат, триста одинадцять тисяч пробіг. Так, власники гріються, не будемо заважати. Хіба може в салоні? Угу. Тут можна показати. Дякую. <laughs> Так, отак він виглядає. Так, там вже вантажне відділення. Є. Opel Vivaro, довга база. Кінець дванадцятого року, тринадцять тисяч ціна буде.
тринадцятого року. тринадцятого, чотирнадцятого.
Ага, це дванадцятий місяць тринадцятого року.
Так.
Добре, це кінець тринадцятого року, тринадцять ціна буде ще торг. Контакти є, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят сім пробіг. Так, зараз фокусуємося.
Собі шукайте.
Зачекайте. Так вона виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, є кондиціонер.
По смерті.
Так. Є парктроніки. Так, зараз чинимо. Так, тут у нас дев'ять місць, шість всередині, три спереду.
Так, є обдуви. Так, є. Вантажний Volkswagen Caddy дванадцятого року. сім тисяч вісімсот ціна, один і шість дизельний двигун. Контакти є. Так. То зачинена п'ятиступенева механіка. Є підігріви сидінь. Так, стан вам видно. Трошки пошкоджене сидіння водійське. Так, кого цікавить, можливо. Так він виглядає всередині. Є ще фаркоп. Mercedes Sprinter. Е, який? Другий рік, так?
Шостий.
Шостий, перепрошую, шостий рік, десять двісті ціна. Це у нас оригінальний пасажир, два і два дизель, триста дванадцять кінських сил, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Контакти ваші? Диктуйте. Ні, ви диктуйте, я...
нуль п'ятдесят сімсот шістдесят чотири двадцять два сімдесят три.
нуль п'ятдесят, сімсот шістдесят чотири, двадцять два, сімдесят три. За деталями вже за тим номером дзвоніть. Я вам показую, так, там вже вантажна. Так. Так він виглядає. Шестиступенева механіка. Так, і по колу покажу. Є парктроніки. Volkswagen L T п'ятого року. Так, договірна ціна, е, кажуть, вісім тисяч. Там вже дзвоніть, уточнюйте, номер є. чотириста тисяч пробіг, два і сім дизельний двигун. Так, так він виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка. Зараз. Так, допоможете? Дуже дякую. Так він виглядає всередині. Тут шість місць. Так.
Вантажний Ford Transit. вісім тисяч ціна, одинадцятий рік. Так, це у нас лонг, два і два дизель. двісті шістдесят чотири тисячі пробіг. Є контакти. Так, є вебасто, круїз, кондиціонер, підігрів та лобового і дзеркал. Так він виглядає в салоні. Два місця. П'ятиступенева механіка. Показує вантажне відділення, кого цікавить. Volkswagen Caddy дев'ятого року, дев'ять п'ятсот ціна. Так, Максі-база, пасажир сім місць, свіжопригнаний, двохлітровий дизель, шестиступенева механіка, сто сорок кінських сил, оригінальний пасажир. Так, сто три кіловати. Повне Т О пройшло, пройшов автомобіль, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Так, показую. Мультикермо. Так, клімат. Так, і з тої сторони там відчинена дверка. Так, фаркоп є. Opel Vivaro, коротка база. Четвертий рік, шість тисяч ціна, один і дев'ять дизельний двигун. Так, контакти нуль дев'яносто вісім дев'ятсот двадцять три шістдесят два п'ятдесят дев'ять. Так, дозвольте. Так він виглядає в салоні. Так, стан керма і сидінь зараз не буде видно. На жаль, п'ятиступенева механіка. Так, тут у нас шість місць в салоні. За деталями дзвоніть, уточнюйте. Часто питаєте за бюджетні буси. Знімаємо все, що є на ринку. Так, є парктроніки.
Знімаєте, знімаєте, немає ніякого толку.
Т чотири, довга база. дві тисячний рік, п'ять дев'ятсот ціна, два і п'ять дизельний двигун, шістдесят п'ять кіловат. Так, контакти є.
Так він виглядає. Так він виглядає. Вісім місць, шість в салоні. Вісім. Спереду два. Так, власник. Ага, є, є, закрила. Є ще фаркоп. Рено Кенго, пасажир. дванадцятий рік, сім вісімсот ціна. один і п'ять дизельний двигун. Свіжопригнане авто, є контакти. Так, показую. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер є. Рено Трафік, коротка база. Е, так, восьмий рік, шість триста ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, є контакт. Так, з дозволу власників показуємо стан. Так, шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так, стан по колу бачите. Так, це в нас, так, тут, бачите, є пошкодження. дев'ять місць, один ряд сидінь просто знятий. Так, є, дякую. Ще є, просто вдома.